Відкривай. Та що ви ж цього? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий. Документи я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй де ключ. Відкривай, ну, хто ти, ти якийсь, такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти. Просто так. Ключ, де ключ? Стій, бо будемо битися, блядь! Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? Стій я скажу. Ага, тобі вже погано, так? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку, а те подав. Діде, стойте, подавайте. Скажіть. Хлопці, знімайте ось він бандюган. Хто ти такий, я питаю? Чи ти біжиш од народного діти? Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? Отуди за зазвоняв, підійди сюди до мене, Олексій до Того. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут робиш? Відкривай їх, відкривай. Ти що, за ідіотів тримаєш? <риклад> Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег-депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягрузцями? Показуй <риклад> дайшва, <шо, риклад> хто подайдуть? <риклад> хто подаде? Хто став? Тягай, І тільки і за куртку тягає, ще й по там Так, да, Давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагав. Ти хотів тих від кого? Від мене ти Плохо. Зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засняли його? Да. Зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшукав. А що ж тебе так показало, якщо ти почав біжати місто в сьогодні? — Ага, і що стало? туди бігають. Вот. Можете, якщо зараз і лікції пойдуть. Так давай, табуретку табурятку да, Ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прикидається, що він не знає, хто він і що він. І отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають. І вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій, хто в формі, ви перешкоджаєте мені, як депутату, виконувати мої оборони. Позакривали двері, понаставляли бандюків. Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. блядь, представляйся. Показуй документи. Кажіть документи, як ти сюди попав. Швидку викличуть йому, йому погано. Ви зайде з кожу. Ви хто такий? А? Йому дуже багато. І зараз вам буде теж погано. Представляйтесь, хто, Дай. Ви такий. Дай. хто ви такий? Хай присядете, хай присідайте. Він, правда, швидко бігає, хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви з... подільники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди допомогли? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж. На Ми... гаразд, за гаразд. Буде ще краще. А, вам наверх, і чіпайте. Охоронець, не чіпайте. То охоронець на верхні. Ми. Не відомо хто. Не, не пускайте та пускай, стоїть із ключами, не пускає. Хто він такий. Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали, він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай стай, що сюди. Я німецькому плінгу. Тебе що не спитаю, ти не знаєш. Там нормальне людина, а ти не нормальна. Ти к німецьку пліну. Я за руками дрожжу. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. і Де? І А чого, я двері? А, уже і ті не був. Тому, що... Давай, ключ сюди. Давай сюди. Ключ. ключ, давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну ж... За, що? за... ключ родину, дай ключі. Давай, давай. Стоп, стоп, стоп. Це які ключі? Від тих тварин? Да. Чи які це ключі? Я гадаю, від чого ці ключі? Туда я знаю? Зробити. Вони твої кишені, а не мої. Не местные. Это 301 кабінет. Забери, забери їх ті ключи, давай. Сейчас я пойду провірю, даєте пищу. Да эти точно или ні? Підеобітка. Си-си-си-си, нікуди ты не піти. Ні, ну. Ключ вставляється, ну направо-наліво не поворачує, тому що вони з тої сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Їм можна. А! Бачите, від чого сидить. Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. Ось я питаю, у людини, яка тут не, до чого не причетна, звідки в нього пульт від воріт від, від дверей. Тобто зрозуміло, що то він. Дядя, виступується. Дивіться, це пульт від воріт. Відворіт. Я тільки що відкрив і ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту від Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Злоходно. А те, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, поплатьте, забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривало. Але оці охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От, згадаєте ви мене, земля, вона кругла. І повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті у вас немає. Підіть додому, жінці, своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. bobby see this way uh -oh.